На даний момент Дунайки осталося п'ять коробочок, зараз Костік десять баночок, відносить, дівчинка забирає. Але я думаю, привезуть, тому що почали робити три заказика. От дві дунаєчки. Все, Катя, виходь на дорогу, дівчинка зараз під'їде. Дві дунаєчки, дві дунаєчки, і тут теж про, е, заказик. Три заказика ми вже, слава Богу, зробили. Байдуженько, так йди, йди, зайчик, виходь, давай, лялечка моя. Значить так, мої хорошенькі, получили хамончик, зараз я вам покажу. Ви знаєте, що хамон, він у нас завжди дуже хорошо продається. Ми в основному таку беремо цей, що двісті п'ятдесят грам. Тут що у нас? Тут який у нас? Так, тут двісті п'ятдесят грамовий хамон. Дівчатка, двісті п'ятдесят грам, він стоїть двісті п'ятдесят гривень. Хамончик іде зачищений, чистенький. Ви поняли, без отих прослойок, без прожилок, без нічого. Так, подожди, що він не влазив у мене, що? То поки я не лізла руками, воно все влазило. Поки я полізла руками, то воно вже й не влазить, понімаєте? Ну це ж золоті ручки. Це значить так, мої рідненькі, хамончик ось ми отримали, любий, любу коробочку я відкриваю. Що ви бажаєте?
Золотая есть?
Ні, нема, нема. Це золота є у бабушки Галі на углу, в неї вона золотая. Отако в кінці бабушка Галя, красива жінка, така приятна, сидить в очках. Ось в кінець такі є, дівчатка. Хамончик двісті п'ятдесят грамовий, двісті п'ятдесят грам, стоїть двісті п'ятдесят гривень. Так, мої рідненькі, в нас дівчинка заказала, дивіться, ви знаєте, що вчора ми отримали рибулечку. І дівчинка заказала з Іллічовська в нас, дві рибки ми зробили філе, дві на стейк і дві цілих вона бере. Значить, дивіться, мої красунечки. Філе як і солене, так і свіже, воно стоїть дев'ятсот гривень за кілограм. Дивіться, філе, рибку ми отримали шість-сім кілограм. Подивіться на це дуже красиве філе. Філе, дівчатки мої, зачищене, воно йде без прожилок, без жилок, без косточки. Дивіться, яке воно гладеньке, красиве філе. Мої хорошенькі, отаке філе дев'ятсот гривень за кілограм. Е, сейчас, а, вес філе. Ну, сейчас я візьму другий кульочок, скажу вам вес філе. Вес філе десь, якщо рибка шість кілограм, то десь два кілограми, да? Е, В одній штучці, в цьому пластику, так, які мої, десь буде два кілограма, два двісті. Дивіться, получається, філе, дівчатки, от бу- буває, кажуть, дайте мені не жирну часть, дайте жирну. Дивіться, я вам розказую. Передня часть, вона завжди буде жирненька, бо вона йде від голови. Сама плотна часть – це оця задня часть. Я хочу вам сказати, що, допустим, як на мене, я більше люблю оцю часть, тому що ми плотну часть ми робимо відеречки. Вона йде, знаєте, і солененька, і вкусненька, і все. Значить, мої красуні, отаке обалденна філешечка, подивіться, воно стоїть дев'ятсот гривень за кілограм. Так, стейки, дівчатки, сімсот гривень за кілограм, в середньому цьому кусочку грам вісімсот, ні, даже, даже більше, бо рибка плотна, ну хай до кілограма буде. Дівчатка, дивіться, яке філе, дивіться, яка рибулечка, рибулечка свіжесенька. Понімаєте, оце бачите, це все ми потім, коли робимо філе, це все знімається і продаються брюшки сто п'ятдесят гривень. Значить, мої хорошенькі, дивіться, чим більша рибка, тим менша косточка. Подивіться, яка маленька косточка. Казалось бы, да? Велика риба, мала косточка. Подивіться, яка маленька косточка. Оце все йде м'якоть. Значить, опять же, мої дівчатка, це йде більш жирніша часть, а де йде від, від задньої частини, вона йде більш плотніша. І то, і то стоїть сімсот гривень за кілограм. Дивіться, ось бачите, вона більш плотніша. Е, дівчатки мої. Так, значить, сімсот гривень за кілограм, кусочок десь має кіло, кіло двісті.
Рибка в нас є, рибки ми хочемо. А хто більше ще саму жирну любить рибу? Сама жирна, це в нас буде отака часть. Це йде, взагалі вона йде прям від голови. Від голови воно йде прям, тут взагалі практично немає косточки, бачите? Дивіться, скільки тут м'яска, дівчатка. Значить, філе дев'ятсот гривень за кілограм, стейки сімсот. І, дівчатки мої, ціла рибулечка, що я вже запачкала, і ціла рибуля п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатки, в середньому, давайте я даже поставлю вам на віси. Ну, ми ще будемо все взвішувати, дівчатки, бо вона зараз приїде. Це вона заказала, і ми сюди взяли. Розробили, дівчатка, шість, сто, значить так, дивіться, одна рибка виходить на три чотириста, три п'ятсот, дівчатка мої. Ви знаєте, що рибулечка у нас свіжесенька, ми вчора отримали. І саме головне, що ми отримали крупну шість-сім. Ви знаєте, я взагалі люблю рибку, щоб вона була крупна. Чим більша риба, тим вона, знаєте, менше костлявіша. Дівчатка, як перевірити, свіжа рибка чи ні? Леся, іди до мене, дивіться, значить, мої рідненькі. От берете ви рибулечку. Саме головне, ви определяєте по глазкам, дівчатка. Глазки, жабри, жабри, вони, дивіться. І ще багато задають вопрос, чому вона такої плівіда. Дівчатка, форелька, вона завжди йде в таких, як наче сомплях. Ну, така вона. Е, сьомга, вона йде більш гладка. Значить, дивіться, мої рідні, рибулечку ми отримали. Якщо що, ви там, допустим, закажете на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Це ми зараз даємо дівчатки, Костік вам поріже. Можна, знаєте, як пів рибки на стейки, пів на філе. Багато хто хоче. Хто хоче, допустим, там голову і хвостик отдельно, і Костік робить стейки в два пальці, щоб ви собі просто взяли, пожарили. Можна пів рибки на філе, пів на стейки. Саме головне, вказуйте оцю часть на філе, правда. От послухайте мене. Ця більш жирніша, ви собі вдома, допустим, більш така жирненька, да, ось, ви її собі пожарите, да, отак от, от такими кусочками, Костік вам отакі стейки наробить, стейки сімсот гривень за кілограм, і ви її пожарите. А оця часть ви просолите. Солити треба, дівчатки, я вже казала, ніхто може думати, що я скриваю рецепт. Дивіться, ось ви взяли філейку з вечора, холандезик, засолили, утром під проточною водичкою змили. І саме головне, поставили на отаку білу, білу, на біле полотенечко або на досточку, хай сорок хвилин воно постоїть. Воно сорок хвилин постояло, ви утром змили і все. Саме головне, так ви знаєте, да? п'ятсот п'ятдесят, сімсот, дев'ятсот гривень за кілограм. Плюс малосолочка в нас є, вона знаходиться в холодильничку. Це, допустим, дивіться, отакими кусочками невеличкими ми робимо. Дівчатки, дев'ятсот гривень. Беру руками, тому що воно в пленці. Дівчатка, у нас весь товар знаходиться, якщо ми вакууміруємо, то вакууміруємо рулетики. Малосолку ми не вакууміруємо, бо ми її зараз виложили, ми її, ви знаєте, що вона в нас дуже хорошо продається, вона дуже смачна, вона мало-мало сольна. Дівчатки, не забувайте, що Дунайка ще буде мінімум дві неділі. Ми зараз візьмемо ще тридцять баночок. Я не беру багато, я беру тридцять, сорок банок, п'ятдесят. Ну як продали, підвезли, продали, це не, немає на неї дефіцита, нічого. Але скоро вакуумірована, але вона буде. Але ви ж хочете поїсти прямо таку, знаєте, в ропі, в розсольчику. Дівчатка, коли ви замовляєте Дунаєчку, ви її коли получаєте, обов'язково. Обов'язково міняйте ропу, дівчатка, вона ж, ви пойміть, це водичка, соль з водою, вона темніє, да? Потім говорять, риба не така, риба не така. І ще, щоб ви знали, Дунайка, вона має свій специфічний вкус і запах. Вона вам не сільотка, вона від кості, у неї є свій привкус прямо. А потім, хто їсть і говорить, допустим, хто перший раз, вона має привкус, правильно, тому що Дунайка, вона має свій специфічний запах і вкус. Значить, дивіться, от такі кусочки дев'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка мої.
Тут на чотириста гривень, на чотириста гривень чотириста п'ятдесят п'ять грам. Ми робимо такі серединочки, тому що ви ж розумієте, ну, ми не робимо такими пластами, кусками. Вона йде разом, у нас вже є повний холодильничок. Вона, бачите, в середньому отакі кусочки ми, дівчатка, робимо. Дивіться, хто хоче більш плотну часть, ви так і пишіть, хочемо від голови. Від голови це йде отака часть, вона йде, ой, від хвоста, вона йде нежирна. От для мене вона, от я люблю більш нежирну. Хто любить, щоб, знаєте, аж жирок був, це берете отаку часть. Хто більш плотнішу, таку, у нас є три часті, да. Е, допустим, тому що, ну ви знаєте, багато хто пише, я не хочу від хвоста, я хочу жирненьке. Пожалуйста, ми робимо все, дівчатка. Ще хочу сказати, ви знаєте, що е, ми, от у мене горбушка продається більше всього. Вона, звісно, теж вкусна, але, дівчатка, горбушка стоїть сімсот гривень за сто грам, кита, ой, ой, форелечка п'ятсот гривень за сто грам. І та, і та ікра малосольна. Але горбушка, вона не уступає ніякої ікрі, правда. І саме головне, що в горбушки теж хороші є вітамінчики. Ну, ви знаєте, в любої рибі є омега три, все. Так, значить, крабики розказала, про печеночку розказала. Дівчатка, дивіться, весь товар у нас знаходиться в клубничку. Отаке відеречко, рибулечки, воно стоїть п'ятсот гривень. В ньому йде чотириста вісімдесят грам, ну, п'ятсот п'ять грам, це виходить з відеречком, дівчатки. чотириста вісімдесят грам, це йде отака часть, де я вам покажу, отака. Отака часть, ми її ріжемо долечком, воно йде без шкурочки, це ні в коїм случаї не обрізки, не фляки. Обрізочки в нас є в кульочку, ви знаєте, що обрізки головки ми відвозимо кожну п'ятницю в храм, дівчатка мої, да. Так що, мої рідненькі, отаке відеречко, воно стоїть п'ятсот гривень за баночку. Мої рідненькі, не забувайте, що в нас ікра є, ікра вяленої риби. Е, ціна цієї ікри тисяча вісімсот за кілограм, на дев'ятсот гривень виходить любий пакетик. Дивіться, дівчатки, саме головне хочу сказати, ікра не гливка, не пристає до нього, вона дуже смачна і дуже малосольна. Так, це я вам показала. Потім, дівчатка, є у нас отакий гранатовий, він стоїть сто гривень, така баночка, він теж хороший. Омега три є, маслинки, олівочки, дівчаточки. Ну і ви знаєте, що дуже смачний у нас є рулетики, ну все знаходиться в холодильничку, все виложено красиво. Дивіться, торнадо тисяча п'ятсот, копчений тисяча чотириста гривень за кілограм. Круасанчики, котлетки, колбаски, мої хорошенькі, є абсолютно все. Саме головне, ви обов'язково попробуйте оцю колбаску, форель з ескаларою, дівчата. Вона іменно як колбаска. Хто не знає, що це риба, в житті не скаже. Потім дуже смачний кальмар з тунцом, тисячу гривень за кілограм. Одним словом, ви знаєте, у нас смачненьке абсолютно все. Тому що в кожної рибки, кожний состав якоїсь круасанчика, тортика, він разний, разний. Саме головне, що, дівчатки, він не солений, не перчений, він дуже вкусний. Дівчатка мої, замовлення, будь ласка, пишіть на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ми вам все передамо. Так що, мої рідні, я вам дякую за ці красиві рози, за ці букети. І ці цвіточки ми вам теж передаємо в ленту. Ви знаєте, що кожне утро ми підпалюємо свічку, я читаю «Отче наш». Це ви знаєте, що це кожне утро воно так проходить. Дівчатка, саме головне, я вам за торговлю буду завжди говорити. Коли ви приходите на роботу, от бачите, сьогодні привоз такий пустенький. Да, от він з утра тихо, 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 на обід починає набирати обороти. Ну запомніть, це торговля. Ви знаєте, торговля це не може бути все просто гладко. Ви знаєте, день лучше, день хуже. Але саме головне, ніколи не гнівіть Бога. Ви знаєте, дякуємо Богу за те, що у нас є.
Дівчатка, що? Та що ти там стісняєшся? Ти ж іди сюди. Фотографуватися будеш? Та йди сюди, що ти стісняєшся. Давайте дивися, застіснялася там. Я бачу, Віта стала, Віта стала. Віта. Давайте, йди фотозону, Віка, йди сюди. Давай перекиляйся. Та що таке? Дивися. О, бачите, ви молодець, кибітку правильно, знаєте, куди треба. Можна і зверху. Тут скрізь можна зверху, знизу, куди хочеш. Та можна, що ж таке? Перевертай телефон, моя богиня, давай. Сейчас буде по-всякому, подожди, тільки настроїлись, подожди. Там тим пальчиком так класно. Давай, девочка, весь рост нам. Та ти не... Не, не. А, я... Давайте ми теж влазимо. А, конечно, влазимо, що? Розширимо, да? Я є. Стала з одної сторони сміється, думаю, ну що ти будеш делать? Слава Богу! Подожди рекламну паузу. Секунду, де, дев... я, що девочки вам дати? Костик, іди, ага. Да, конечно. Е, Костик, візьміть двісті сорок гривень, дівчатки. Так, дівчатка, дивіться. У нашої Люби, які продаються красиві цвіточки, дивіться. Знаєте, раніше е, купляли віночки, да, отакі віночки вішали на пам'ятник, а зараз отакі цвіточки. Подивіться, які в нашої Любочки є цвіточки. Ми купили цілу сумку, це вже тако на панахидки, пасочки, ну і такі полотенечка. Ну і ви знаєте, як у нас? А ти, ти тарілочки взяла у нас?
Там в сумки великі.
Сумки, тарілочки. А, отакі корзиночки, да? Дивіться, ми, допустимо, на панахидку ставимо таку корзиночку, пасочку, конфетки, яйця, ну і полотенечко. І тако робиться панахидочка, віночок і ставимо. Ну, ви знаєте, в кожному селі по-разному. Да? У нас в селі так. Багато, допустимо, от, допустимо, у нас е, три кладбища. І, от, допустим, є таке, що, знаєте, на гробки стелять, прям тако все ставлять. У нас теж на гробок коло пам'ятника ставиться цвіточок, ставиться панахидочка, вона постояла трошки, потім отак от ціла корзиночка роздається людям. Так що, мої хороші, знаєте, на проводи в кожного все по-своєму. Боже, а після провід у мами ж через дорогу кладбище. Боже, як воно, знаєте, красиво вообще. Все в цвітах, все красиво вообще. Ой, е, так, отак у нас на проводи роблять. Цвіточки, якщо вам треба такі цвіточки, в нашої Любочки, дівчатка, дуже великий вибір. Корзинки в Люби є, е, полотенечки, що хочете. Конфетки купили, обов'язково ложимо таку пасочку. Е, а ти коробочка конфетки і коробочка конфетки ми щас... А, це полотенечко, де ти взялась? Ага, це полотенечко. Стелиться полотенечко, пасочка і така полотенечко. Ну, вже знаєте, по бажанню, хто що робить. Допустим, у нас ще, от я, допустим, там, да, за бабушку Веру, за дедушку Ваню, там, е, ну, купляю халат, тапочки даю, да, там, от, е, ну, ви поняли, це вже, ну, це вже в кожному по-разному. Багато хто, от я коли розказувала за проводи, багато хто писав мені коментарі, що прямо на гробок вилажуть і їдять. На кладбищі у нас некоторі є, прям, ну, столи накривають, прям їмо, допустим, коло папиної могилки. Ми теж, тітка приїжджає, дядя, і ми теж накриваємо таку, знаєте, їмо. А от возле бабушки Віри, возле дідушки Вані просто стоїть панахидка, роздали, пішли додому. Бачите, кожному все по-разному.
Е, ну, свої ці, але все одно все таке, знаєте, ну, після провід, правда, так стоїш, я так люблю дивитися, все ярке, красиво, все в цвіточках. Костік, у вас як панахидки ставлять?
У нас тоже там на кладбище столики возле пам'ятника.
Ну, і накривайте, їсте, да, їсте прям, да, тако, да, да, бач?
Да, да, да. Угощаем стаканчиком вина обязательно.
Ну, ви угощ... А в нас, бач, а в нас, як у кого, допустим, коло папи там накривають великий стіл, а от де бабушка Віра, де дідушка Ваня, ми тако ставимо панахидку, тако, допустим, ставимо тако того, полотенечко, конфетки, воно на гробкові постояло, батюшка пройшовся, посвятив, і все, і потім уже роздаємо всім. А от, допустим, в началі, ну, ні, ну, бачу, у нас, у нас дуже багато хто в селі тако накриває. Але після провід мама взве всіх до себе, і вже накриваємо стіл, і вже знаєте, як поминаємо. Ну, в кожного по-разному. Так що, мої красуні, хочете оці цвіточки в нашої Любочки, правда, які хоч, такі красиві. Прямо тут з молочки виходить Люба наша. Люба, Люба, цілую тебе в губи, ну, наша Любунечка. Так що, дівчатка, знаєте, в кожного по-своєму. Купили сім кілограм конфет, але де конфети ставимо, де ставимо коробочку з конфетами, ну, скрізь по-разному, одним словом, мої хороші. Робиться панахидка. Допустим, як я ложу на гробочок, да, допустим, там папі, бабушки Вірі, полотенечко, е, конфетки. Я завжди ложу тисячу гривень, ну, віддаю тако, знаєте, як я кожен рік так роблю. І от така, виходить, в нас, знаєте, панахидочка. Так ми ставимо на гробочок, батюшка прийшов, посвятив, і все, і ми отак от, ну, там даємо вже, ви... Що вам дати, да? А, да, там от знімаємо. Так що я, ми кажемо, як у нас панахидки роблять, знаєте, ну, кожного скрізь по-своєму. То, допустим, кожного по-разному. Та я розказую, як у мами мої ми робимо. Так що, мої хороші, такі панахидочки ми роздаємо. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Василівна, ти Дунаєчку будеш з картошечкою?
Картошечкой и с салатиком.
Зараз, поки, знаєте, такі дні, дівчатки, її треба брати. Дивіться, вона скоро закінчиться. Скоро малосольної Дунаєчки не буде. Правда, дівчатка, хоч одну штучку, а треба з'їсти. У нас сьогодні, дивіться, всі, всі замовлення, от тут, Олесь, от тут вони коло тебе, бач? Всі замовлення, там вони трошки намотані. Всі йдуть, дівчатка, з Дунайкою. Дівчатки мої, пойміть, Дунайка, вона сама полезна риба. Хоч одну штучку, хоч того хвостика посмоктати, але її потрібно, тому що всі вітаміни, які у нас є, вони є в Дунаєчці, дівчатка. Ще буквально полтори недільки і її взагалі не буде. Дивіться, отака обалденно красива баночка, вона стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень. Мої красотулечки. Поки вона ще є, от я її показую. Ми сьогодні взяли, опять же, ми утром продали, ви бачили. Зараз нам привезли шістдесят коробочок. Ну, ви знаєте, що е, це, знаєте, це раніше от брали триста-чотириста кілограм, вона в день продавалася. Люди трошки понаїдались, але щоб ви понімали, дівчатка, ви ось коли берете коробочку, допустим, не з'їли її, щоб вона у вас хорошо сохранилася, знімаєте її з баночки, ложите в такий кульочок і в морозилочку. Все, і достаєте, їсте. Ні, якщо вона у вас в холодильничку, дівчатка, міняємо ропу, і вона буде у вас стояти. Але і поки Дунаєчка ще є, її треба їсти. Дивіться, подивіться, яка шикарна рибулечка. Дивіться, які чотири обалденно класні шту-, спиночки. От вона вся, ми взяли її в кульочки, дивіться, подивіться, яка вона шикарна, дівчатки, шикарна Дунайка, яка в неї спинка. Оце все ми взяли, це ми просто, щоб так легше було, ми ось її поставили сюди. І хочу вам сказати, дівчатка мої, обов'язково Дунайку треба їсти. По-перше, ми завжди викидали цей хребет, да, ми його не їли. На самом деле всі вітаміни в хребтові. Обсмоктали, облизали, хвоста посмоктали. От моя покойна бабушка Віра Васильівна, знаєш, отак от вона сільотку їла. Вона рибу розбирала прямо, от, да?
Там фосфор накапливается именно фосфор.
Да, да. В головки, в головки, ви розумієте, скільки там всього фосфору, щоб ми світились, да?
Скелет, это же самое полезное в рыбе фосфор.
Ви розумієте, да? Так що, мої хорошенькі, Дунайка є, вона скоро, именно ця банка, вона закінчиться. Вона потім буде вакуумірована. Але, але, ви ж розумієте, що ми всі хочемо поїсти именно таку. Так що, мої любі, замовлення приймаємо нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивись, по поводу джинсів, значить, було нормально, я тільки що, Лесь, ти на мене, я тільки, яка в нас стояла, да? Оце я вже з'їла, вже все, нема. Зробили двадцять три замовлення.
Ну а что, должны джинсы спадать?
двадцять три. Я хочу сказати, що я, Васильівна, я сьогодні сідала в машину, знаєш, як отако, я тако сіла і тако їхала, знаєш, як оце о. Е, вийшла з машини і йшла, ну, наче нормально, все, вони розійшлися. Ну я тільки шнурочок, а він он вже розв'язала його, диви, він розв'язаний.
Хорошо, что шнурочек есть, так что упали.
Я його розв'язала, бо він мене пережимає трошки.
Висить.
Дівчатка, ну я тільки що влупила отут, а ти не хочеш паску, я доїм її.
А что ж тут уже есть?
А вже сіла. Я слухаю, щось тут так літр чая. Я такого поки з Василіною говорила, це ту паску їла. Я люблю, я люблю. Осталися одні дві, осталися одні крашенки вже. А це хоч, а це дерев'яні, да? Вони будуть стояти до другої паски.
Чи їсти?
Так що, мої хороші, Дунайка є, світулька є, рибулька є. Обіймаємо, цілюємо, хорошого.
Между прочим, Дунайку со времена, предшествующие нашим, отправляли на экспорт. Это вообще считается вот жемчужина Дуная.
Ах, Одеса, жемчужина у моря.
Очень полезная селедка.
Ах, Одеса, ти знала, скільки Дунайки?
Но подобной Дунайки селедки в мире больше нет.
Нема, нема, нема. Правда, дівчатки, ви обов'язково повинні скуштувати Дунайку. От повірте мені, фосфор, вітаміни, все, все, все це в одної рибки, в головки, в хребтові. Так що, мої красуні, поки вона є, ми утром вам показали, вона є. Потім вона вже буде завакумірована. Но ви повинні взяти одну баночку, якщо вам одна багато, розділити на чотирьох сусідів, но ви повинні її поїсти.
Не, не будет.